Традиційно зранку на телеканалі «Еспресо» на вас уже чекають анонси сьогоднішнього дня від Ганни Цапик. Вона уже готова доповідати. Ганно, доброго тобі ранку. Тож, чого чекати від сьогодення?
Доброго ранку, Христино. Понеділок, двадцять друге червня, обіцяє бути дуже насиченим, тому коротко про найцікавіше. двадцять другого червня в Україні День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. У зв'язку з цим рівно о десятій нуль нуль у столиці й інших регіонах України відбудеться хвилина мовчання на знак вшанування пам'яті за загиблими. А опісля о десятій тридцять президент України Петро Порошенко візьме участь у церемонії покладання квітів до могили невідомого солдата. Нагадаємо, що День пам'яті в Україні відзначається щорічно двадцять другого червня, у день, коли німецька армія вторглася на територію України. Відзначення цього дня встановлено напередодні шістдесятої річниці початку бойових дій тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років, тобто війни в історії українського народу, яка забрала життя кожного п'ятого співвітчизника. Сьогодні у Деснянському районі столиці розпочинає роботу новий центр допомоги, де розмістяться вимушено переселені особи із зони проведення антитерористичної операції. Центр надаватиме інформаційну і юридичну допомогу, а також психологічну підтримку вимушеним переселенцям. Також у центрі одночасно зможуть розміститися більше тридцяти осіб. В першу чергу це будуть вразливі категорії вимушених переселенців, тобто мами з дітьми, багатодітні сім'ї та інваліди. До урочистого відкриття сьогодні долучиться мер Києва Віталій Кличко, і ми транслюватимемо цю подію онлайн, тому ви зможете, е, власно побачити, як буде відкриватися новий центр. Лідери країн Єврозони зберуться на надзвичайний саміт через Грецію. Про це повідомив президент Європейської ради Дональд Туск. За його словами, протягом найближчих двох тижнів Греція повинна або домовитись про реструктуризацію своєї заборгованості, або оголосити про дефолт у зв'язку із невиконанням чергового платежу ем ве еф, який сягає один і шість мільярдів євро. Нагадаємо, що міністри фінансів країн, які входять до Єврозони, виступають проти списання боргу з Греції. У понеділок, двадцять другого червня, відбудеться жеребкування перших двох кваліфікаційних раундів Ліги чемпіонів і Ліги Європи сезону дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років. У першому відбірковому раунді Ліги чемпіонів зіграють чемпіони восьми національних асоціацій з найнижчим коефіцієнтом у рейтингу УЄФА. Це Андорра, Вірменія, Гібралтар, Сан-Марино, Північна Ірландія, Вельс, Фарерські острови, Естонія. Перші матчі пройдуть тридцятого червня і першого липня, матчі відповідь сьомого-восьмого липня, а учасники жеребкувань і сіяні команди будуть оголошені уже найближчим часом.
У Києві сьогодні розпочне роботу інтерактивна виставка «Форум Народна оборона. Щеплення від тотальних загроз сьогодення». Цей проект присвячений доволі актуальному питанню для кожного українця – це безпеці в умовах тотальних загроз. На виставкових стендах буде представлена захисна продукція та спорядження від українських виробників і спеціальна техніка. Під час інтерактивного форуму працюватимуть круглі столи, відбуватимуться презентації, брифінги та унікальні майстер-класи. Всього на виставці працюватиме понад сімдесят експозицій, а під час самого форуму відбудеться понад сто двадцять заходів, які включатимуть в себе навчання, презентації та обговорення актуальних питань. Про це сьогодні детальніше буде розказано на прес-конференції о чотирнадцятій нуль нуль, а сама виставка розпочне роботу у мистецькому арсеналі уже в кінці цього тижня. І на завершення у Львові об одинадцятій нуль нуль у дитячій бібліотеці номер дев'ятнадцять відбудеться відкриття виставки об'ємних моделей з паперу Петра Щумака. Усі охочі протягом кількох місяців зможуть побачити паперовий Ватикан, Берлінський собор, Форт Бояр, корабель «Титанік», а також автомобілі, цивільні літаки, військову техніку та багато іншого. На виставці представлені також макети шедеврів світової архітектури його учнів, і всього це буде понад сто експонатів. Сам ж майстер паперових аплікацій Петро Щумак впродовж літніх канікул проведе у бібліотеці декілька майстер-класів з три де моделювання. Виставка працюватиме щодня, окрім суботи, з десятої до сімнадцятої нуль нуль, і триватиме вона аж до двадцять другого вересня. На цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами, слідкуйте за цими та іншими подіями на телеканалі «Еспресо». Не забувайте про діалог з телеглядачами, який ми проводимо о шістнадцятій нуль нуль. Просимо усіх охочих долучитися до розмови, де наші експерти піднімають найгостріші запитання, які стосуються кожного українця. Ви можете зателефонувати до нас до студії за номером нуль сорок чотири триста тридцять дев'ять дев'яносто один шістдесят один або прийшовши у цей період на Майдан Незалежності. Там працюватиме наш журналіст, і він дасть змогу вам поставити запитання нам просто у прямому ефірі.